Усім привіт! В продажі Renault Koleos, свіжопригнаний Швейцарії, це у нас два і п'ять бензин, автомат, повний привід, дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску, сто сімдесят шість тисяч оригінально перевірено пробігу, кузов весь в рідній фарбі, також є вся сервісна історія, дивіться відео до кінця, все вам буду поступово показувати. Вже у нас рестайлова версія, максимально можлива комплектація на вісімнадцяти оригінальних легкосплавних дисках, таких двохкольорних, в поєднанні з таким кольором саме краще поєднання і вигляду надає автомобілю. Як бачите, гарний високий кліренс в цих автомобілях. В поєднанні з повним приводом виручить вас на різних ділянках доріг. По комплектації зовні у нас не камери, а парктроніки триста шістдесят, задня камера також присутня, протитуманні фари, омивачі фар, лінзована біксенонова оптика. Як бачите, капот, бампер, ніяких сколів, абсолютно нічого немає. Так само по цій стороні м'ятинок, царапин, абсолютно нічого немає. Гарно зберігся у нас кузов і технічний стан автомобіля. Великі дзеркала, дублюючі поворотники, асистент сліпих зон, також датчик світла, датчик дощу, бокс акустика, панорама, релінги, безключовий доступ. Все це є для комфорту для вашого використання. З цього ракурсу покажу так само без зауважень. Дуже класний такий насичений темно-сірий чи графітовий колір, як кому зручніше називати. Такий спойлерочок, заднє скло з підігрівом, задні стоп-фонарі так само без тріщин, без запотівань. Так само все тут у нас добре. Датчики сліпих зон, парктроніки також присутні, безключовий доступ на кришки багажника. По цій стороні так само у нас без зауважень. Дуже-дуже добре зберігся у нас кузов, як бачите. Ніяких нюансів абсолютно нічого немає. Так само дуже круті дисочки, саме більше мені подобаються в таких автомобілях. Зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Ось такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз почнемо перевірку. Кузов весь в рідній фарбі, ще раз повторюсь. Також у нас низ дверей і пороги захищені пластиком. І сам кузов оцинкований, без корозії, по днищу і по пройомах. Все тут у нас добре, автомобіль Швейцарії, ще раз нагадаю, сухої, сухої країни. З цим проблем там немає. Також автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік і можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна і дуже часто зараз використовується. Так, зараз покажу салон, комплектацію всередині. У нас безключовий доступ, великі дзеркала з дублюючими поворотниками, також підігрівом і електрорегулюванням. В класному в темному виконанні салончик, шкіра. Також у нас підігрів передніх сидінь, електрорегулювання, така у нас бірочка про обслуговування, також У нас тут бірка з крайнім обслуговуванням, яке робили в Швейцарії. Також вона, також вона дублюється з сервісною книжкою, пізніше до неї перейдемо. Масло Кастрола, як бачите, заливали. двадцять четвертий рік, одинадцятий місяць на сто шістдесят тисяч проводилась ця, ця операція. Е, наступне по рекомендації на пробізі сто вісімдесят одна тисяча або одинадцятий місяць, двадцять п'ятий рік. Е, на цьому гаражі обслуговувалось. Також собі можете собі переглянути на, е, бачите, Renault Dacia, е, офіційний представник. Також є сервісна книжка, пізніше до неї перейдемо, все вам поступово покажу. Такі у нас дверні карти, як і вгорі по прийомах, нічого абсолютно немає. Ось він код фіксуйте собі, також ще один для перевірки. Пізніше покажу документацію. У нас бокс, акустика, електропакет по вікнах, дзеркалах, але сліпі зони, шкіряне мультифункціональне кермо. Ось такий стан водійського сидіння, гарна добротна шкіра, яка так само буде довго вам служити. Потолок не прокурений, не потертий, посторонніх запахів немає. Він у нас розділяється на дві частини. Тут у нас люк, там так само шторки забираються, просто панорамний, панорамне скло. Управління сліпими зонами можна включити або виключити підсвіткою, парктроніками, антизаносом. Також у нас датчик світла, датчик дощу. Зараз присядемо. Навігація R-Link вже сучасна, сенсорна. Також вона перепрошивається на Android Auto, CarPlay при потребі. Моторчик працює чітко, рівненько, ніяких шумів, чогось іншого немає. Так. Клімат-контроль у нас двозонний. Також є подача холодного повітря або теплого на другий ряд сидінь. Ця кнопка зустрічається тільки в максимально можливих комплектаціях. Автомат, Bluetooth, ем пе три, система запуску двигуна, круїз-контроль, управління повним приводом. Він у нас підключаємий, непостійний. При потребі його собі можете підключити або використовувати в режимі автоматично, наприклад, зимою. Також у нас допомога при спуску з гори, прикурювач, розетка, електростоянкове гальмо. Також можна керувати навігацією кнопками, для цього є цей джойстик. Також вона у нас сенсорна, можна використовувати кому як зручніше. Собі можете керувати нею. Так само дуже багато різних настройок є, як бачите. Собі вже новий власник при приїзді чи при доставці кожну кнопочку все пояснюємо, що і як. Бо, можливо, хтось перший раз купує такий вже новіший автомобіль з такими багатьма функціями, не розуміється, тому завжди все стараємося пояснити клієнту. Також у нас великі дзеркала, автозатемнення цього дзеркала. Ось такий стан у нас пасажирського сидіння, підлокітник, також такий смітничок, вихід на ю ес бі ау екс, ще одна розетка, прикурювач.
Він у нас підлокітник в такому гарному стані, не витертий, не подертий. Так само торпеда, все тут у нас гарно, чітко, тор-, е, дверна карта, точніше, торпеда у нас так само ціленька, м'якенька, м'якенький, гарний, добротний, якісний пластик, не буде вам скрипіти. Двозонний клімат-контроль. Зараз також у нас кондиціонер гарно холодить, проблем з цим немає. У нас класна ще оптика, біксенонова, світить білим світлом, тим самим гарно освічує дорогу вночі або в темну пору доби. Це також великий плюс, це ваша безпека. Зараз покажу вам задній ряд. Ззаді у нас є так само безключовий доступ, вікна притоновані заводським напилом, ось такий стан дверної карти позаду, також по пройомах все ціленько, гарненько, блокування від дітей, щоб не могли відкрити зсередини. Ось такий у нас задній ряд, практично, е, ідеальний, можна сказати, дуже рідко хто на ньому їздив. Також у нас сидіння, е, лягають у рівну підлогу, утворюється багато місця, щось велике перевезти чи переночувати без проблем тут можете зробити. Ось так у нас регулюється спинка, стільки режимів. Кожен пасажир може індивідуально під себе налаштувати. Е, також для них представлений такий підлокітник з підстаканниками. Швидкий доступ до багажного відділення. Собі при русі можуть будь-що дістати карманчики, дефлектори дує холодним або теплим повітрям. Вони також собі можуть регулювати цією кнопочкою. Ця також кнопка зустрічається тільки в максимальних комплектаціях. Така, е, тумбочка, зложувати свої зарядки, телефони при потребі. Дуже багато місця, комфортно сидіти. Також вони можуть собі відчинити сонцезахисну шторку. Утворюється більше світла, більше комфортніше стає. Так само тут потолочок ціленький, без ушкоджень. Є вішачки, підсвіточка. Так само тут шторочка, все відчиняється гарно. Так виглядає автомобіль зсередини. Зараз покажу вам багажне відділення. Позаду так само сліпі зони, парктроніки. Забув сказати, що є також є камера заднього вигляду вже в рестайловій версії Колеоса. Вона встановлювалась тільки з тринадцятого року вже в рестайлінговій версії, в максимальних комплектаціях. Також є шторочка, підсвіточка, розетка, собі підключити холодильник в дорогу. Такий у нас органайзер, домкрат, ключі, крюк, аварійний знак. Все на місці, собі заложити дрібні речі. Також тут у нас бокові такі тайнички присутні. Сабвуфер, бокс, запасочка новенька, ще видно ніколи не використовувалась. Такий у нас стілець утворюється на два місця, спокійно утримує десь двісті кілограмів, або як столик собі можете використовувати. Собі закрили нижній борт, якщо потрібно щось взяти, щоб нічого не вилітало, все продумано до різних дрібниць. Бачите. По цій стороні так само без зауважень, все тут у нас добре.
Позаду так само зверніть увагу на сидіння, нічого не затерто. Ось так виглядає диванчик з цього ракурсу. Така біла класна строчечка. Дуже класно виглядає автомобіль, коли дійсно в гарному збереженому він стані. Так. Ось така у нас дверна карта попереду. Так само без зауважень. Такі накладки на порогах Koleos. Також підігрів пасажирського сидіння в двох режимах. Ось такий його стан, нічого не витерто, не просижено, не продавлено. Ось так виглядає торпеда з цього ракурсу. Такі вставочки пластикові, типу зроблені з відтінком дерева. Bose акустика класно звучить, сліпі зони, великий бардачок. Це у нас документація. Бачите, він код, два і п'ять бензин, сто двадцять шість кіловат, п'ятнадцятий рік. Також покажу сервісну книжку, як і обіцяв. Це у нас зі сервісу рекомендації. Рекомендації по обслуговуванню, що і як заливати, при яких температурах. Також у нас усі відмітки про обслуговування. Кожну сторінку завжди фотографую і публікую в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал залишу в описі під відео, собі можете переглянути детальніше. Крайнє обслуговування було на пробізі сто шістдесят тисяч, двадцять четвертий рік, одинадцятий місяць. Тут можна собі перекласти через перекладач. Також та бірочка, що показував на початку відео, дублюється з цією відміткою. Так, зараз заведу двигун, покажу ще підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір, сам капот, само болти, нічого не кручено, не вершено. Шумоізоляція ціленька, фари всі оригінальні, всі бірочки на місці, бувають, злітає. Тут в даному випадку збереглись. Е, ніяких запотівань, підтікань немає. Це звичайний простий шістнадцятиклапанний двигун два і п'ять бензин. Е, сюди спокійно можна ставити газову установку, місце під нею є, під балон. Замість сабвуфера запаски можна положити. Тут ще видно оригінальний акумулятор стоїть. Нічого не кручено, не вершено, ніяких запотівань, підтікань, абсолютно нічого немає. Ще раз продемонструю автомобіль вам ззовні. Нагадаю, дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску, два і п'ять бензин, автомат, повний привід, максимально можлива комплектація, сто сімдесят шість тисяч оригінально перевірено пробігу. Також всю сервісну історію і він-код вам надав. вісімнадцять легкосплавні оригінальні диски, такий кліренс. В поєднанні з повним приводом автомобіль вас виручить на різних ділянках доріг. Класний графітовий такий практичний колір.
Дуже класного вигляду надає цьому авто. Він же розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Більш детальніше пишіть або телефонуйте, все розповім. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням. Оптика нас світить білим світлом, гарно освічує дорогу вночі або в темну пору доби, автозатемнення також дзеркала, навігація, бокс, акустика, клімат, двозонний контроль, електростоянкове, Bluetooth. Такий класний збережений шкіряний салончик з люком, з панорамним дахом, повним електропакетом по вікнах. В гарному збереженому стані у нас автомобіль надає такого приємного відчуття при їзді, при використанні кожного дня цією машиною. Ось так у нас на відео не передає, як освічується дорога. Такі у нас оберти. Гарно, плавненько все перемикається, дуже гарний, потужний, простий двигун. Також у нас є ці комплектації сліпі зони. Зараз нас буде обганяти автомобіль. Загориться жовта лампочка, коли опиниться він в сліпій зоні. Є згода це вам продемонструвати. Що засвітилось, показалось. Завжди в деяких ситуаціях дуже може вас виручити така функція. Тож, кого цікавить даний автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, огляд міста Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також фотографії публікую в телеграм-каналі, вайбері, посилання залишу в описі під відео. Переходьте, підписуйтесь, щоб не пропустити гарних свіжих автомобілів. Там так само є номер телефону і ціна. Якщо буде цікавити, телефонуйте. Всім дякую за увагу, до зустрічі!